Привіт вам із штату Вашингтон. Вітаю вас на каналі Така Америка. Я тут зараз біля аеропорта, так що якщо буде трошечки <laughs> шум попадати в камеру, я одразу вибачаюся. Тут на, на західному узбережжі всього-навсього десята година ранку, а на сході вже перша година дня. Але перед тим, як я розпочну огляд, останній огляд на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми і Харків. Харківщина все ще знаходиться в топах в американських новинах. Розказується, знову ж таки, тепер говориться нібито тепер з доброї сторони, що росіянам, виявляється, не так багато і вдалося. Говориться про те, що вони всі бойові дії відбуваються, по суті, в сірій зоні, що росіяни навіть не дійшли до лінії укріплення, яку там підготували українські захисники. Зрозуміло, що це все не може бути зроблено прямо на кордоні. Тому от найбільше, де там вони зайшли, говориться, не більше десяти кілометрів. Знову ж таки, це сіра зона, і росіяни були зупинені на тих ділянках, де вони <clears throat> порушили державний кордон України. Так само говориться і про супермасовану, можливо, навіть найбільшу атаку на Крим і південь Росії, на нафтопереробні заводи, нафтові чи бензинові склади з пальним. Ось, з'явилися також і знімки із супутникові знімки із атаки по Криму, де зруйновані літаки, а от на окупованій, знову ж таки, авіабазі. Так само в статті а, а, розказується про те, як а, Росія окуп-, окупувала Крим. Нагадується, знову ж таки, що це не російська територія, і що це було зроблено раніше, але знову ж таки нагадується, що це все рівно окупована територія. А також розказується про те, що президент Зеленський підписав закон, який тепер дозволяє українським в'язням також долучатися до Збройних сил України. А, ну, найбільша тема, звичайно, американська, це а, судовий процес над Трампом. А, вчорашній день повністю відбувся, задавалися запитання Майклу Когану, трамповському рішала, рішалі в минулому. І говориться про те, що питання були доволі каверзні, жорсткі місцями, але він тримався доволі таки спокійно. Знову ж таки, захист спробував довести на те, що цей свідок брехав в минулому, що свідок ненадійний, хоча Майкл Коган якраз таки, знову ж таки, я про це розказую, являється ключовим свідком, тому що все, що було до того, це як базова така інформація, що відбувалося, що до чого. А Майкл Коган – це людина, яка свідчить про те, що вона персонально своїми очима, своїми вухами бачила і чула, як Трамп був задіяний, як він контролював цю ситуацію, як він це робив. І тому захист, знову ж таки, ну, єдиний варіант е, в цій ситуації – це дискредитувати цього свідка, е, показати, що якщо цьому свідку не вірити, то він, по суті, може говорити, що хочеш. І е, вдалося чи не вдалося, на даний момент не зрозуміло, але е, судовий процес, до речі, продовжиться аж в понеділок і розпочнеться з того, що Когана будуть слухати вже третій день поспіль. До речі, я нагадаю, що сьогодні сімнадцяте число, сімнадцяте травня, а сімнадцятого травня у сина Дональда Трампа, ну, відбувається прямо зараз, по суті, випускний, і от говорилося про те, що Трамп бідкався, що через цей судовий процес він пропустить випускний свого сина. Я от реально не знаю, чи суддя настільки пішов на зустріч Трампу і сьогодні взяли паузу, чи взагалі сьогодні не планувалося судовий процес, але Трамп сьогодні, знову ж таки, знаходиться на випускному свому, свого молодшого сина. А що ж до судового процесу, суддя сказав, щоб захист і звинувачення були готові свою останню промову підготувати уже на вівторок. Тобто цей Майкл Коган, це був останній свідок. А чи це відбудеться, чи не відбудеться, тобто понеділок іще буде це останнє опитування, перепитування цього свідка, а вівторок уже і захист, і звинувачення мають отакі, якщо ви коли-небудь взагалі фільми дивилися про судові процеси, то, то адвокат, то прокурор звертається до суду присяжних і розказує: от дивіться, ви слухали перше, п'яте, десяте, ми вам показали, який Трамп такий пересякий, а захист буде розказувати: дивіться, от ви слухали, звинувачення привело всяких брехунів, людям, яким не можна вірити, і вони хочуть обрехати будь-кого. І Трамп, можливо, вони навіть можуть використовувати цікаве таке, можливо, він чомусь там і помилився і так далі, але от така справа. Ось, і говориться про те, що там чи вівторок, якщо відбудеться це останні промовіці, то буквально деякий короткий час буде даний на те, щоб а, всі ці справи зліпити в єдину кучу, віддати вже документацію суду присяжних, і от до е, взагалі понеділок на наступних вихідних це такий святковий вікенд в Америці, День пам'яті, до речі. І от очікується, що доволі таки ймовірно, що суд присяжних вже отримує цю справу, і вони можуть там уже дискутувати відносно того, винний Трамп чи не винний. Знову ж таки, це не в їхніх повноваженнях приписувати йому там скільки років ув'язнення чи ще що-небудь. Вони просто мають винести вирок, чи він винний, чи ні. А далі суддя там вже буде вирішувати а, після того. Так само пішла розмова про те, що Трамп зараз а, шукає собі віце-президента. І от одна із головних критерій, е, хто це буде за людина. Перший критерій – це е, він має підтримувати Трампа, заступатись за нього, там знову ж таки мається на увазі протести і всякі такі штуки. А другий момент, щоб він не був популярнішим за Трампа. Тобто не треба, щоб він там сильно аж заступався, а хай він там трошечки ззаду хай буде. Ну а наступна новина про Байдена. В Байдена знову ж таки виникли проблеми із Палатою представників, які контролюються республіканцями, Джонсоном. А про що саме проблема? Проблема про те, що, я нагадаю, після того, як ізраїльтяни планували йти на штурм міста Рафа в секторі Газа, Байден під тиском, знову ж таки, студентів, я трошки, чи ще там, можливо, якихось там людей, поставив на паузу допомогу для ізраїльтян, знову ж таки, щоб америк... американськими бомбами не бомбили а, цих мирних жителів. І поставив пакет допомоги двадцять шість мільярдів доларів, нагадаю, приймалися разом пакет допомоги для України, для Ізраїлю і для Тайваня. Ну, там взагалі не тільки Тайвань, а країни Тихоокеанського басейну. Так от, Байден саме допомогу Ізраїлю поставив на паузу. І а, вчора відбулося голосування, знову ж таки, деякий час про це говорилося, що а, республіканці взагалі е, проти цієї паузи. І відбулося голосування за те, щоб а, навіть випустити такий законопроект, який примусив би а, Байдена зняти, по суті, цю паузу і віддати всю допомогу Ізраїлю. За цей законопроект проголосувало двісті двадцять чотири, проти було сто вісімдесят сім. Цікаво, що із тих, хто проголосували за, було шістнадцять демократів. Тобто хватило б взагалі самих республіканців в цьому питанні, але знайшлося шістнадцять демократів, які так само от підтримали цей законопроект. Але Взагалі, я нагадаю, як працює американська політика, це чисто такий політичний хід натиснути на Трампа, на Байдена, вибачаюся, знову ж таки, це створює таку а, негарну ауру а, перед виборами, передвиборча кампанія і так далі. Чому? Тому що, щоб цей законопроект став законом по-справжньому, він ще має пройти Сенат, який, я нагадаю, контролюється демократами, щоб вони проголосували за нього, а потім сам Байден має його підписати. Так що, як ви розумієте, це чисто такий, чисто популістичний, але доволі таки неприємний хід у передвиборчому році. До речі, залишилося до виборів вже не так багато часу. Тобто це просто інформативна атака, яка буде ходити по новинах, про яке буде говоритися, і будуть говорити, а пам'ятаєте, Байден зробив то, то і то. Ну і взагалі адміністрація Білого дому сказала, слухайте, це не потрібно було цього робити, ми все нормально зробимо. Ну, але от, до речі, під час цього всього, от буквально от тільки що свіженька новина, а, знайшли, ізраїльтяни знайшли тіла трьох а, а, hostages, в'язнів, затриманих, які, а, забудь це слово, вибачаюся, яких викрали ще в самий перший день атаки заручників, заручників, трьох заручників, які вбили в самий перший день, ну, можливо, не вбили не в самий перший день, але захопили в самий перший день атаки на музичний фестиваль. От знайшли трьох від доволі молодих людей. От знайшли тіла із них. Ось, так що це ще більше придає таку негарну картинку проти Байдена, який, бачите, він от вбили заручників, а Байден не хоче допомагати. А, новина трошечки про погоду, і я малесенький відчув від цього. Новина взагалі, я зараз далеко, де Вашингтон, а новина із Техаса, а точніше Х'юстон. Там а, вчора відбулися такі, пройшли штормові вітри. А швидкість була сто миль на годину, це сто шістдесят кілометрів на годину. Це ураганний вітер уже вважається. А, і, е, знову ж таки, дуже багато пошкоджень. Зараз десь приблизно сімсот вісімдесят тисяч а, жителів знаходяться без світла. Більшість із них це в Х'юстоні, якраз таки ця ерія. Частина Луїзіани трошки зачепила, а в основному от в Х'юстоні, знову ж таки, розвалені будинки, повалені дерева, побиті машини. Четверо людей вже повідомляється, що загинули на цей день. І от я вам скажу, що вчора якраз я їхав вночі, і я їхав двадцять миль на годину зустрічний вітер.
І е, це тридцять, сорок шість, сорок кілометрів приблизно. А це, уявіть собі, сто кілометрів, тобто це, ну от, весняна пора в Америці, це от такі урагани, торнадо і всякі такі штуки відбуваються небезпечно. Тобто легковажно до таких речей відноситись не можна. Сьогодні відбудеться коротеньке таке позачергове слухання у справі про ненавмисне вбивство з Алек Болдуін. Я нагадаю, що подія відбулася в двадцять першому році при зйомці фільму «Раст», це ржавчина перекладається. І е, тоді під час зйомок е, Алек Болдуін е, застрелив українку, до речі, е, українку-оператора, яка була на знімальному майданчику. Жінка, яка заряджала ці пістолети, яка була відповідальна за це, вже засудили на вісімнадцять місяців ув'язнення. А, а Алека Болдвина судовий процес має розпочатися в липні. Що ж відбувається сьогодні? Це адвокати Болдвина хочуть е, взагалі, щоб розпустили цю судову справу, тому що ну, Алек Болдвин добивається його захист, що ну, я не винний, я ж не заряджав цей пістолет, були зйомки, я робив там свою роботу. Ну, але знову ж таки, якщо він там стріляв, де там в оператора, ну, коротше, не знаю, як це конкретно відбувалося, але ось сьогодні має розпочатися оце таке позачергове коротеньке слухання, щоб, ну, по суті, розпустили цей судовий процес. Якщо ж ні, то тоді судовий процес вже відбудеться, так як він вже має в графіку, стоять в липні місяці, де Алека Болдвина, доволі відомого актора, будуть судити за оце ненавмисне вбивство. А новина із Північної Кароліни. Там а, трапилася така трагедія. Рі, і, е, жінка двадцять три роки їхала в машині, і от часто такі бувають, ну, діти там граються, там всякі такі штуки, то з мосту скидують, і багато людей гинуть. Тут невідомо, хто це зробив, вірніше, і як це було зроблено, але е, маши, е, ця жінка їхала в машині, через лобове вікно кинули камня і жінку вбили прямо на місці. Коли вона ще була в машині, там уже ніяка допомога нічого не допомогло. Хто це зробив, невідомо. В Північній Кароліні от розшукують. Там нібито проїжджала якась машина, там кружляла по тій ерії, чи там якийсь пікап-трачок, але шукають. Трапилося це вже коли було ввечері, там уже начало дев'ятої вечора, тобто вже, по суті, мені здається, в тій ерії вже було і темно навіть. Тобто, хто бачив, не бачив, навіть не знають, кого заарештовувати, знайдуть чи не знайдуть, але от така трагедія. Тобто це не камінь десь під колеса машини вискочив, там, по суті, їхали і ну, нікого не було, виявляється, щось таке на дорозі. Ну і остання новина – це про А, силу мами, про мам наших і історія із е, Нью-Гемпшира. Нью-Гемпшира, там трапилась така трошки, ну, дика історія, я б сказав би. Е, лисиця, хвора на сказ, вкусила чотирьохрічну дитину. Ну, я так розумію, мама десь була поруч, чи що таке. Вона голими руками зловила цю лисицю і тримала там, я так розумію, що це не одну хвилину, тримала, аж поки не приїхала поліція, ці парамедики, знову ж таки, цю лисицю присипили на місце, потім перевірили, дійсно у лисиці був сказ, а мамі і цій дитині дали ці уколи проти сказу, щоб там все було добре, але я вам скажу, що слухайте, от інколи бувають такі відео, коли там курка кидається на орла, щоб захистити <laughs> своїх курчат чи ще що-небудь. Но тримати лисицю голими руками, я так розумію, що та лисиця покусала в цьому процесі і маму саму, розумієте? Це, ну, це подвиг, це просто подвиг, але що мами не зроблять тільки заради своїх дітей. Я дякую, що додивилися цей коротенький випуск сьогодні. Не хотілося нічого придумати, отакі новини сьогодні не так багато. А, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки на каналі. Відносно завтра я ще не знаю, знову ж таки, не знаю, як складеться мій графік. Я тут в Ерії відвідую свою маму. Якщо я буду з мамою, стріма не буде. Якщо візьму вантаж і буду їхати, я постараюсь зробити стрім. Якщо ні, то до зустрічі в понеділок з новим оглядом новин. Вам гарних вихідних, всього найкращого. Не забувайте підтримати Україну. Вам нехай щастить. Все буде Україна.